Привіт всім! Це моє перше відео на каналі, на якому я буду розповідати про свої спроби покращити фінансовий стан. Я військовий, тому часу у мене займатися цим є небагато. Інколи взагалі немає, та й пріоритети зазвичай інші. Ось, треба думати про те, як залишитися живим. Ось, але щоб відпочивати, інколи я вибираю таку форму відпочинку, змінюю. Найкращий відпочинок – це зміна діяльності. Ось. Тому інколи я чимось займаюся креативним або ось таким, наприклад. Читаю про бізнес, про підприємництво або щось роблю в цьому напрямку. Ну і, в принципі, фінансовий стан – це важливий аспект життя. Ось. Тому одразу в цьому відео розповім про свою ідею номер 0, яку я вже реалізував, і розповім, що з цього вийшло. В 2023 році я читав, був підписаний та читав кожен день «Економічна правда», український сайт новин, читав економічні новини, і там дізнався про відкриття ринку землі для юридичних осіб. Тобто для фізичних осіб він вже був відкритий, а там була стаття, було сказано про те, що він буде відкритий для юридичних осіб, плюс там був аналіз того, як зростала земля після відкриття ринку землі в таких країнах Євросоюзу, як Польща та інших, не пам'ятаю конкретно. І там було показано, що вартість гектару землі сільськогосподарського призначення зростала там, в 5-10 разів за 5-10 років. Тому мене це зацікавило. Я вирішив, плюс, чому мене це зацікавило, по-перше, земля не потребує таких інвестицій, як там квартира. Тобто я можу купити 1 гектар, якщо в мене грошей вистачає тільки на нього, чи два. Плюс, знову ж таки, тобі не треба буде робити ремонт в квартирі, так, як в квартирі. Тобто сума інвестицій для входу в це невелика. Плюс зацікавила вартість, приріст вартості землі. Я почав вивчати це питання, шукати пропозиції через OLX, потім навіть коли вже краще в цьому почав розбиратися, Зареєструвався на таких платформах, біржах, там, де можна придбати землю, яка знаходиться в арешті. От, участвував в аукціонах. Зразу спойлер, я там нічого ні разу не виграв, тобто не отримав право на придбання. Там зазвичай люди були більш обізнані, більш які у них вже були сусідні ділянки мали, їм було цікавіше, вони готові були викласти більшу суму. Ось. Я зазвичай знаходив на OLX. Так ось. Я знайшов дві ділянки в Харківській області, придбав, і ділянку в Миколаївській області теж придбав. В Харківській це разом 3,5 гектари, в Миколаївській 2 гектари. В Харківській вона вже була в оренді, в Миколаївській вона не в оренді й досі. Ось. Витратив я на ділянки в Харківській області 3,5 тисячі доларів. Там десь вийшло 140 тисяч гривень, якщо не помиляюсь, з послугами нотаріусу. В рік на оренді, яку мені платить орендар, я отримую близько 10 тисяч гривень, 10-11, вже з вирахуванням податку. Тобто це десь виходить, скільки там, відсотків 7 рентабельність. Ну, в Миколаївській, відповідно, 0, тому що вона не в оренді. Але помімо цього відбувався і приріст вартості землі за гектар за весь цей час. Ось. Останні новини, коли я читав, там написано було, що близько 60% приріст за середній приріст вартості гектара відбувся після відкриття ринку землі. Я так розумію, після відкриття ринку землі для фізосіб. Ось. Тобто земля зросла, але незначно. І висновок для себе я зробив який? Тобто розглядати це для коли у вас небагато грошей, коли у вас там 5-10 тисяч доларів, і як пасивний плюс-мінус дохід, тому що це можна розглядати як і активний дохід, коли ви будете активно купувати, активно шукати, купувати, потім якимось чином перепродавати, але насправді перепродавати не вийде, тому що там є законодавче обмеження на операції з такою нерухомістю. Ви будете платити податок, і чим більше операцій, тим більше податок. Тобто не вийде так робити. А А як пасивний дохід розглядати, так можна, але не треба очікувати від цього щось грандіозне. Це більше треба розглядати як просто збереження капіталу. Тобто, якщо у вас багато грошей, там ви мільйонер доларовий, то так, зберегти капітал, вкласти в землю, це або провести там якусь операцію з перепродажу, то це так, класно. Але якщо ви ось невеличкий інвестор, у вас є до 10 тисяч доларів, то розглядати це як те, що принесе вам багато грошей або стабільний великий прибуток, ні. Не треба. Тут теж є ризики, знову ж таки, якщо прифронтові ділянки. Якщо це прифронтові ділянки, то теж майте на увазі. Ось тому для збереження капіталу так, для прибутку ні. Тому я розглядати почав інші варіанти, які саме розповім у наступному відео. А якщо комусь захочеться більше деталей дізнатись про те, як я там обирав землю, які платформи використовував і, в принципі, якісь конкретні числа побачити, то можете написати в коментарі або в особисті повідомлення. Я можу зробити навіть відео зняти на це з прикріпленням скріншотів. Дякую за увагу.